Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми в сьогоднішній час перебуваємо в часі Великого посту. Розважаємо про наше відкуплення, про страсті Христові і про Його смерть. Але в сьогоднішньому Слові Божому від святоєвангелиста Луки ми чуємо ті євангельські слова, де ангел Гавриїл промовляє до Марії: «Радуйся, Господь з тобою, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, і те, що ти породиш, даш йому ім'я Ісус, Спаситель». Сьогоднішнє свято для християнина є свято радості. Тому що, як кажуть святі отці, дорогі мої, що сьогодні є початок спасіння людського роду. Але я хотів, щоб ми сьогодні розважили і роздумали над словами, що сказала тітка Єлизавета до Марії: «Мати Господа мого». Коли Марія після сповіщення ангела Гавриїла поспішила найперше до найближчої своєї родички, що ми чули Євангеліє, Єлизавети. Вона почула ті радісні слова від своєї тітки: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?» Роздумуючи над словами Єлизавети, якими вона, скликнувши, каже Слово Боже, з великої радості, і звернулася до Богородиці під час її відвідин: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого, звідки мені це, що прийшла до мене мати Господа мого?» Після цих слів ніхто не може залишитися байдужим, тому що родичка Єлизавета називає Марію матір'ю Господа свого. Це неймовірні слова, які ми сьогодні чуємо у цьому Божому храмі.
Багато разів в церковному році ми відзначаємо різні праздники на честь Пресвятої Богородиці Марії. Ми знаємо, що наш церковний рік починається з свята Різдва Пресвятої Богородиці. І ми знаємо, що наш церковний рік закінчується святом Успіння Пресвятої Богородиці, де вона була взята тілом і душею до неба. Яку роль Богородиця відіграє у нашому християнському життю, як дітей Божих? Пресвята Богородиця, дорогі брати і сестри, вона є не тільки матір'ю Господа нашого, як каже свята Єлизавета, але вона для християнина є те саме наша мати. І тому в сьогоднішній день є щось більше, як благословення цієї землі, а більше є у тому, що сьогодні Бог благословляє нашу душу. І тому святі отці говорять, сьогодні є величне свято, свято найбільших свят, що вони називають, сьогодні є день, день спасіння чи відкуплення людського роду. Ось тебе ублажатимуть всі роди. Слава Ісусу Христу!
Господи, освяти і благослови тих, що люблять красу Твого Божого храму. Наділи їх своєю духовною і Божою ласкою. І кожного разу, дорогі брати і сестри, у святій літургії ми молимося один за одного. То є та найбільша молитва, яку я хотів би сьогодні привітати вас із цим святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Кажуть в народі, герої не вмирають. Насправді, дорогі брати і сестри, чому вони не вмирають? Тому що вони є у небі. А чому вони є у небі? Тому що сам Ісус заповідає нам, що немає більшої любові, любові, як віддати своє життя за своїх друзів чи за свою батьківщину. І тому для народу вони є герої, для нас, християн, вони є ангелами. А ангели, дорогі брати і сестри, коли ми відкриваємо Слово Боже, що вони роблять у небі? Книга Откровення Івана Богослова в 20 главі пише, що Іван бачив душі. І каже: «Я бачив душі і бачив їхню книгу життя. І бачив, що в тій книзі були вписані добрі діла. І бачив, що ті душі навколо престолу Господнього і з пальмовим гіллям славлять Бога». Отже, вони що? Не вмирають. Іван, коли бачив небо, він каже: «Я бачив ті душі, які плакали тут на землі, я бачив, як Господь обтирає їхні сльози.
Я бачу, як Пан Господь, каже Іван, ті душі, які страждали, які були засмучені, я бачу, Господь утішає їх. Ось чому вони для нас є ангелами, тому що вони за нас моляться. Тому Господь нехай благословить всіх вас, дорогі брати і сестри. Помолимося за нашу Україну, помолимося за наших воїнів, за їхні родини, за їхніх діточок, за тих людей, які страждають. Почитаємо у Слові Божому, каже Христос, що каже: «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав. І я з вами по всі дні життя вашого». Помолимося молитвою за Україну.
Амінь.